Магістратура? Що це? Вступати до магістратури чи ні? Сьогодні ми поговоримо про те, чи допоможе диплом магістра у вашому кар'єрному зростанні, кому слід замислитися над вступом на магістратуру, а кому ні. Ще ми поговоримо, які існують плюси та мінуси вступу на магістратуру. Адже погодьтесь, після закінчення 11 класу далеко не кожна людина може зважити свої вміння, схильність і зрозуміти, чого насправді їй хочеться в житті. Усім привіт! Мене звати Вікторія і я ваш гід у сфері освітніх можливостей. Не забуваємо ставити лайки та підписуємось на канал. Загальне поняття магістратура – кому потрібно, а кому ні.
Як ту собачку привезли в академію з намордником, ти будеш тут учитись.
Отож, магістратура – це початковий ступінь наукової діяльності. Тож, цілком очевидно, що магістратура потрібна далеко не всім. Однак, якщо людина має такий диплом, то для неї відкривається досить багато дверей, які несуть за собою безліч можливостей. Тож вона саме для тих, хто планує пов'язати своє майбутнє з наукою або стати наставником для студентів.
Чого ти це зробила?
І в мене не Я була сама в шоці. Я плакала.
Тому, якщо ви мрієте закріпитися на науковій ниві та писати дисертацію на здобуття наукового ступеня, то можете сміливо вступати на магістратуру.
Еще хуже.
То чи є магістратура обов'язковою? Ні, якщо ви не плануєте займатися наукою або ж просуватися сходами у сфері державного управління, то вступати на магістра зовсім не обов'язково. Адже, як не крути, навчання в магістратурі – це декілька років вашого життя.
Бля, яке я вже старе.
І у деяких сферах за ці роки можна встигнути побудувати блискучу кар'єру і заробляти чималі гроші.
Так много денег и власти.
Тож пам'ятайте, вирішувати лише вам, і тільки зваживши усі за і проти, можна прийняти правильне рішення для себе. Адже доля долею, але вибір завжди за вами.
Кобила туди, я туди. Я хуя на де я є.
Мінуси магістратури. Як і будь-яке явище, магістратура гармонійно поєднує в собі плюси та мінуси такого навчання. Серед аргументів проти магістратури можна відзначити такі. Погодьтесь, навчання на контракті далеко не для всіх є дешевим задоволенням, тому добре подумайте, чи продовжувати свій тернистий шлях в магістратурі. Адже висока вартість на навчання може відіграти ключову роль у такому рішенні. Витратити 2 роки в досить зрілому віці – рішення дуже серйозне, на яке здатний не кожен. Адже усі ці роки можна працювати в компанії, досягати поставлених цілей і взагалі можна зрозуміти, що потрібно змінити вектор життя і присвятити його чомусь іншому.
Я когда вырасту, хочу спиться и умереть от пьянки.
І наостанок, магістратура дарує дуже специфічні знання, які далеко не кожному можуть знадобитися.
Переваги магістратури. Разом з тим, магістратура дуже відповідальний крок, зважуючись на який студент отримує безліч переваг. Навчаючись на магістратурі, ви отримуєте декілька дипломів про освіту. Ви отримуєте можливість не лише поглибити знання у конкретному напрямку знань, а й отримати знання з іншої спеціальності. А це означає, що ви можете стати більш затребуваним фахівцем на ринку праці.
Дякую.
Якщо ви готові постійно самовдосконалюватись та прагнете отримувати знання будь-яким шляхом, та мрієте пов'язати своє життя з наукою або, скажімо, зайняти керівну посаду в державному секторі, то магістратура для вас є відмінним рішенням.
Кажу вам, як є. Я вже все.
Пам'ятайте, навчатись чомусь новому ніколи не пізно, адже освіта, безумовно, є дуже важливою для кожного. Але рішення вступати на магістратуру чи ні має бути прийняте лише вами.
Ваня, нема що робити.
Тож, піддаватись загальній ідеї або відмовитись від неї та не отримувати освіту на даному рівні, вирішувати тільки вам. Адже досить часто студенти, які вступають на магістратуру, не мають жодного уявлення, чи знадобиться вона їм чи ні.
Ну, а для чого я це робив? Ну, мені подобається, як воно горить.
Якщо ви не готові віддати серце та душу науці та не плануєте пов'язати долю з державною службою або викладанням, то краще приділіть увагу власному саморозвитку. Проте, якщо ви готові присвятити своє життя науці, вперед!